Є знижки на вітамін Д три, Д три Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Два вирваних аркуша у клітинку зі шкільного зошита лежали на столі одного шанованого тоді літератора. Він отримав цей лист від молодого поета, учителя. На тих сторінках біль і розчарування автора. Пізніше науковці казатимуть, цей текст міг би стати маніфестом проти політики русифікації України. Автор листа – двадцятичотирирічний учитель української мови в школі на Донеччині Василь Стус.
Стус викладає в Горлівці, він, він закінчив інститут, він відслужив в армії, він почав викладати в школах, якийсь час на Кіровоградщині, і тут він починає викладати в Горлівці.
восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Стус після уроків йде з колегою Василем Шиманським до їдальні пообідати. Будівля розташовувалася біля гуртожитку та школи. Стус і Шиманський підходять до вікна роздачі, і другий каже: «Мені, будь ласка, борщ, а на друге шніцель із картопляним пюре та каву». На ці слова реагують шахтарі, що стояли позаду у черзі. Вони звернулися до вчителів, мовляв, чому вони не можуть казати по-нашому, тобто російською.
Їх роздратувала його українська мова. І почалися ці закиди, що, мовляв, от бандеровець, там ми там не добили вас тоді, значить доб'ємо зараз. І там виникає шарпанина, ну, практично доходить ледве не до бійки, але цікаво не те, цікаво те, що Стус в результаті е, пише листа. Тобто Стус приходить додому і ввечері сідає писати листа.
Кому? Людині, зі супровідним словом якого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому вийшла перша добірка Стусових віршів у літературній газеті. Це Андрій Малишко, класик, який завжди вболівав за українську мову. Ось фрагмент тексту, викладений на двох аркушах паперу у клітинку.
В Горлівці є кілька, дві-три українських шкіл, яким животіти зовсім недовго. В Донецьку таких немає, здається. Отож картина дуже сумна. У нас немає майбутнього. Коріння нації тільки в селі, а хуторянським народом ми довго не проживем, пам'ятаючи про вплив міста, про армію, про всі інші канали русифікації.
Малишко хотів надрукувати цього листа, проте розумів, тоді, у період хрущовської відлиги, не час. Стусове послання, що стало своєрідним маніфестом проти політики русифікації України, довго зберігалося у Андрія Малишка, а пізніше перекочувало до архіву, що нині розташований на території заповідника Софія Київська. Тут, у культурній галузі, на початку шістдесят другого року Василь Стус працював, перед тим, як остаточно перепрофілюватися на кочегара та інженера.